Всім привіт! Сьогодні я розкажу чотири способи, як заробити школяру. Перший спосіб — це розклейка оголошень. Розклейка оголошень принесе вам п'ятдесят, сто чи двісті гривень. Це залежить від розклеєння вам оголошень. Другий спосіб — це робити діла по дому. Можете договоритися з мамою або з татом, що вони за уборку, за прочистку пилі будуть давати вам грошову нагороду. Третій спосіб — відкрити свій бізнес. Так, відкрити свій бізнес можна з любого возрасту. Можна відкрити стенд з лимонадом, а зимою лучше продавати гарячий шоколад. Четвертий спосіб — це здача металолому. Здача металолому вам багато грошей не принесе, якщо будете мало здавати, але на газіровку та конфеты хватить. Ви були на каналі Мирон, і всім пока-пока!